Чому турки не святкують Новий рік? В Туреччині, де більшість населення сповідує іслам, прикрашати ялинку вдома не є традиція. Для турків вона більше асоціюється з Різдвом, яке тут не святкують. У мусульман є свої важливі свята – це Рамазан і Курбан-Байрам, які мають духовний зміст. Тому Новий рік із ялинкою та подарунками для багатьох здається просто запозиченням чужих традицій. Але у великих містах, як от Анталія, Стамбул, Ізмір, ви все ж побачите ялинки в торгових центрах і на вулицях. Це радше пов'язано з туризмом та сучасними трендами. У нашій інтернаціональній родині ми створили власні традиції. Мій чоловік, турок, підтримує мене в бажанні ставити ялинку і прикрашати дім, хоча для нього це зовсім не типово. А я, в свою чергу, підтримую його під час Рамазану та намагаюся розділяти важливі моменти його культури. Як на мене, головне в будь-якому шлюбі – це взаємоповага і готовність приймати традиції один одного. А які традиції важливі в вашій родині? Поділіться в коментарях.